Я 24 роки працювала манікюрницею і назбирала купу булячок, багато питань було здоров'ю, Перш за все, це була зайва вага. Е, дуже великі набряки, Хто в цій сфері працює, знаєте, що це таке постійно, хим препаратами дихаєш. Алергії були постійні, вони постійно мені надокучали. Застію лімфі постійний. Я нічого не могла з тим зробити. Хім препарати назначали фармацевтичні, я лікувалася місяць-два трошки притихала, а потім знову і знову і знову. Ну, Я вирішила попробувати концепцію здоров'я. Моя лікар Дільбарса Сагайдак, дуже їй вдячна. Ми пішли, підійшли до цього, до цього питання, вона зовсім по-іншому мені це все назначала. детокс плюс я проходила. За 15 днів все прискорено. Потім у мене була голова. На голоді я була 16 днів, у мене було голоду, це була моя перша голова. Потім знову детокс плюс прискорено, і друга моя коловада була, де я вже була 21 день на голоді. Закрила дуже багато питань по здоров'ю, дуже багато. А перш за все я втратила зайву вагу 40 кілограм. Моя мага 140 кілограмів. thank então...